Добре, є дещо, що до сьогодні мене шалено злить, коли я згадую. Я був у третьому класі. У другому, третьому і четвертому класах проводили тиждень занять зі сквердансу, а наприкінці тижня, в п'ятницю, мав бути виступ. На жаль, я виїжджав у відпустку саме в п'ятницю, тому не міг брати участь у виступі. Ну що ж, я все одно міг насолодитися заняттями і повеселитися з усіма, чи не так? Ні, моя вчителька змусила мене сидіти в класі одного, поки всі були в іншому приміщенні і танцювали. Вона дала мені купу словникових завдань, які я мав виконувати годинами, сидячи у темній кімнаті, слухаючи приглушені звуки музики, тупіт і сміх із коридору. Я був такий злий, я плакав щодня, я благав її дозволити хоча б просто сидіти там, пропонував аплодувати, допомагати з музикою, тримати табличку, сидіти в кутку, аби що. Але ні, мені довелося сидіти самому без світла, виконувати завдання із словника, заливаючи сльозами папір. 4 дні поспіль вона буквально покарала мене шкільним арештом за те, що я не міг бути на виступі через сімейну поїздку. Я досі ненавиджу цю жінку.